Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії екології, природокористування та енергозбереження. У нас тут для початку така технічна процедура. Нам потрібно проголосувати, чи ми не проти того, що двоє членів комісії є на зв'язку через Zoom і тільки один присутній в кабінеті. Хто за?
За.
За.
Порядок денний у нас сьогодні складається з двох запитань різного. Хто, чи є якісь доповнення до порядку денного? Немає.
Немає.
Проголосувати порядок денний в цілому. Хто за?
За.
За.
Отже, перше запитання – це звернення ел ка пе «Зелений Львів» з проханням погодити розпис коштів, виділених з бюджету розвитку у дві тисячі двадцять другому році, як внесок в статутний капітал ел ка пе «Зелений Львів». Ми вже мали таке питання на розгляді, але зараз якісь там трошечки, трошечки по-іншому розписані е, суми, я бачу, і тому, властиво, хотілося би уточнити, про що мова.
Доброго дня. Воно вже попередньо у вас погоджувалося е, на комісії. Е, Зміни відбулися в чому? Ми уточнили то, де по деяких е, питаннях вартість е, самих комплектуючих. Е, Змінено вартість сенсорних функційних комплексів зі ста сімдесяти тисяч на дев'яносто дев'ять. Е, Також е, у нас було передбачено дев'яносто вісім на програмне забезпечення. Нам погодилося зробити його безкоштовно, але взамін ми маємо виготовити, хочемо виготовити відеоролик про Героїв Небесної Сотні. На це ми просимо п'ятдесят тисяч гривень. І також змінилася вартість акустичної системи. Вона, ми попередньо погоджували двадцять тисяч, а зараз коштує дев'яносто тисяч.
дев'яносто шість.
Ми уточнили ціни безпосередньо за фарби.
Дуже погано вас чути чомусь.
Не знаю, не можу сказати, чому. І сьогодні вже на комісії фінансів та планування бюджетів ми погодили цей розпис вже.
А хто з ним, а хто, а хто буде займатися виготовленням відео, відеоролика, відеоматеріалів?
Я не готовий вам сказати тої організації, бо я безпосередньо не спілкувався з тою особою.
Дівчата, є запитання якісь? Ну, по суті, ми попереднім е, нашим рішенням е, озвучили, що ми погодили п'ятсот дев'ятнадцять е, суму тис, е, тисяч гривень, а тут зараз просять чотириста сімдесят шість, тобто менше на, на умовних там сорок тисяч.
Є питання?
У <clears throat> мене немає.
У мене е, ну, е, цікаво і добре, що це зараз так сталося, та, що ви до це все допрацювали і зекономили. Можливо, і по інших об'єктах варто би було таку, таку робити ініціативу, бо е, ціни міняються і, як говорила навіть Саша Сладкова, по тих самих чисті водойм, так, коли це один підрядник і декілька об'єктів, це зміняється сума. Тому ну, це хороша ініціатива, те, що сума зменшилася, ми, напевно, будемо е, теж підтримувати, але бажаю вам, щоб і інші статті витрат, які були надані, так само переглядалися, щоб розуміти ринкові ціни і, можливо, зекономити вже в процесі роботи. Дякую.
Ну, правда, акустич... в попередньому варіанті акустична система за двадцять тисяч гривень – це щось таке якесь дуже дитяче би мало бути для такого серйозного закладу. Тут вже передбачені якісь серйозні гроші. Отже, хто за?
За.
За.
Одноголосно, дякую. Друге питання. Проєкт ухвали про затвердження А Т Українського науково-дослідний інститут поліграфічної промисловості імені Шевченка, корпоративному підприємству «Укрполіграфія», «Укрвидавполіграфія» проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання її на вулиці Володимира Великого, я так розумію.
Так, управління земельних ресурсів, Юрій мене звати. Пропонується надати в оренду земельну ділянку шість тисяч п'ятсот дев'яносто один квадратний метр е, терміном на п'ять років для обслуговування будівель закладів науки, науково-дослідних та проектних організацій.
Тобто це оренда, так, дівчата?
Там є, так, це оренда на п'ять років, там є е, в них майно
А вартість оренди регулярна чи пільгова, чи, чи як?
будівлі. Е, двісті сорок одна тисяча в рік. Орієнтовна вартість. Ну, тобто там треба розмовляти нормативкою.
Дівчата, є питання?
А чому це саме, е, та, а чому це на комісії е, екології розглядається? Я, бо я, м- мене просто перебивало е, на початку.
Я не можу цього сказати.
Це-
Управління земельних ресурсів не ставить та, комісії.
Це секретаріат розписує комісію.
Ага. Може, там десь щось перетинає, там де парк чи щось таке, М, тому я запитую.
Не, ну, там, там нічого немає. Там є, ну, тобто це можна гляну- глянути на графіку, там є е, будівлі, територія по периметру огороджена, використовується ним.
Тобто вона і так їхня, та, ну, ну, тобто тут наших питань немає, пропоную голосувати.
Так, так, так.
Хто за?
За.
За.
Настя?
За, за.
Е, одноголосно. Дякую. На цьому порядок денний вичерпано. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим. Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
Ми комісії.